Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні говоримо про дуже важливу тему – пенсійна реформа. Новий міністр соцполітики Денис Улютін оголосив, що Україна переходить на абсолютно нову модель пенсій. Планують оновити солідарну систему, запровадити накопичувальну і змінити спеціальні пенсії на професійні. Знаєте, звучить наче добре, але давайте розберемося, що із цього реально означає для ось всіх нас із вами. Отож, хто що пропонує? В липні в уряді такі собі зміни. Об'єднали Міністерство соцполітики і Міністерство єдності. Тобто, знаєте, Міністерство єдності, яке взагалі, вибачте, от будемо казати правду, так, нікому взагалі не потрібне було, бо воно абсолютно було таке, знаєте, бездієве, тобто його таке складається враження, що його просто створили під Чернишова. Так от, Міністерство соцполітики об'єднали з нікому не потрібним Міністерством єдності. Очолив все це відомство Денис Улютін. Знаєте, ще це, може, зробили так, щоб не закривати це Міністерство єдності, бо в Чернишова там вже, знаєте, нема де проб ставити від корупції. І щоб не пропало це міністерство, може, його вирішили так з'єднати, не знаю. Так от, все це очолив фінансист Денис Улютін, і його перший гучний крок – це була обіцянка змінити підхід до соціальної допомоги. Тобто допомога не за статусом, а за потребою. <clears throat> Звучить це справедливо, але є ризик, що під цим гаслом, гучним гаслом, частині людей просто скасують виплати, визнавши, що вони просто не потребують допомоги. Ось так визначать і все. Тобто без підтверджень, без перевірок, без нічого. А тепер щодо солідарної системи. Солідарна система – це коли ми всі платимо внески, а з цих грошей держава одразу виплачує пенсії нинішнім пенсіонерам. Так от, що каже міністр? Що хоче осучаснити цю систему, щоб розмір пенсії чітко залежав від стажу і внесків. Але давайте чесно, це і зараз прописано в законі. Тобто проблема не в законах, а в тому, що пенсійний фонд постійно в дефіциті. І держава просто змушена готувати якісь моменти, знаєте, от, ну, просто докладати ці гроші. От і все. Тому збільшення виплат, ну, це така справа непроста. Далі, щодо накопичувальної системи, це другий пункт, який запропонував Улютін. Ну, ця ініціатива вже була давно. Так от, ідея така, що частину ваших внесків кладуть на особистий рахунок, і ви можете накопичити власну пенсію. З одного боку, це шанс мати більше грошей в старості, з іншого, є дуже серйозні ризики.
Якщо почати, наприклад, накопичення в 55 років, ну, сума буде зовсім маленькою. І гроші можуть знецінитись через інфляцію. Плюс є серйозна небезпека нечесного управління фондами. Тобто гроші можуть десь просто зникнути. Тобто для молоді це може бути вигідно, а для людей передпенсійного віку це абсолютно нічого не дасть. Далі, ще один цікавий момент. Замість спеціальних пенсій – професійні. Тобто сьогодні є категорії людей, які отримують пенсії в рази більше за середні. Це судді, прокурори, чиновники. Планують замінити ці спецпенсії на професійні, де буде базова виплата, накопичувальна частина і професійна надбавка. На папері це виглядає справедливо, але питання, чи реально зменшать надвисокі виплати, чи просто перейменують систему, залишивши просто все як є. Що це значить для простих людей? Дивіться, який плюс може бути у всьому цьому? Якщо у людини великий стаж і платить людина стабільні внески, нова формула може дати більше. Молодь може накопичувати додаткову пенсію, але є й мінуси. Людям з маленьким стажем або, наприклад, з низькою зарплатою пенсії, ну, просто не виростуть. От і все. Далі, ще мінуси. Якщо у вас зараз пільгова пенсія, її можуть зменшити. Накопичувальна система не захистить від інфляції. Ну, просто не захистить від інфляції. От і все. Це, знаєте, це нагадує взагалі такий МММ, так, бо ці гроші можуть просто, люди будуть вкладати, вкладати, а це все може просто лопнути, знаєте. Хтось може забрати, корупція, вкрасти, хтось може неправильно управляти всіми цими фондами, і все це може рухнути. Тобто, плюс інфляція, ну, накопичувальна система, вона ж не захистить від інфляції. Тобто інфляція просто може з'їсти всі ці кошти. Чи стане це способом більшого контролю? Ось це питання ще хвилює людей. Так, це ще одне питання, яке офіційно не озвучують. Накопичувальні рахунки, нові реєстри, перевірки доходів. Це посилення контролю над кожним громадянином. Тобто держава буде бачити всі ваші доходи, накопичення і витрати. І хоча це подають, знаєте, як прозорість, фактично це ще один інструмент впливу. Фактично. Давайте будемо чесно говорити. Отож, підсумок такий.
Пенсійна реформа може бути корисною, але тільки якщо внески реально будуть працювати для людей, на людей, а не будуть знецінюватись. Якщо правила будуть абсолютно однакові для всіх, бо в нас, знаєте, для одних одні правила, для інших інші правила. Держава не використовує, якщо ось держава не буде використовувати систему як привід для скорочення виплат. Тобто, поки ось вся ця система, так, і ось все це, це поки такі, знаєте, просто слова. Тому простим українцям треба уважно стежити за кожним кроком реформи і не вірити в те, що держава подбає про все автоматично. Тобто, ну, такого не буде. Знаєте, от я в ці казки не вірю, якщо чесно. Тому будемо слідкувати, що воно буде. На все це діло дали 100 днів, слідкуємо. Думаю, що десь до кінця року вже більш-менш буде відомо, що вони там надумали і як вони все це збираються реалізовувати. Бо, наприклад, от щодо солідарної системи, щоб покращити, для цього треба гроші, де вони візьмуть ці гроші. Ніхто нічого поки не каже. Тобто, поки все це тільки слова. Слідкуємо уважно за новинами, дивимося, що воно буде. На сьогодні все. Пишіть, що ви думаєте про цю реформу. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.